У Марганецькій громаді шістдесятисемирічна жінка наступила на ворожий снаряд. Під час чергового артобстрілу Нікополя на вихідних поранено чоловіка. Що відомо? тисяча дев'яносто шість днів незламності та майже одинадцять років безперервної боротьби. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, третя річниця повномасштабного вторгнення ер еф. Як за цей час змінило життя мешканців Нікополя? Почуйте нас, допоможіть. Мати полеглого героя з Нікопольщини звернулася до всього світу. Тим часом на Нікопольщині рятувальники та волонтери провели тренінг з домедичної допомоги. Чому навчилися та хто долучився? Що треба пам'ятати про безпеку на водоймах та як поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів? Основні правила нагадали мешканцям прифронтових громад. Передали воду та будматеріали, яку ще допомогу отримали жителі прифронтових громад від волонтерів та які гаджети Нікопольщина відправила на фронт. А Червоногригорівська громада отримала мобільні очисні системи для води. Навіщо вони потрібні? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вранці агресор вдарив з важкої артилерії по Мирівській громаді Нікопольського району. Минулося без загиблих та поранених. А напередодні у Марганецькій громаді шістдесятисемирічна жінка наступила на ворожий снаряд. Він опинився на подвір'ї після одного з російських обстрілів. Потерпілу ушпиталили. У неї мінно-вибухова травма і серйозне поранення стопи. Медики оцінюють стан жінки як тяжкий. Поранення отримав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Сталося це під час чергового артобстрілу Нікополя на вихідних. Він лікуватиметься вдома. Росіяни тероризували райцентр та прибережні громади дронами «Камікадзе», били з важкої артилерії та скинули боєприпас Бе Пе Ел А. Зачепило інфраструктуру, пошкоджені промислові підприємства, приватні будинки, гараж, сонячна панель. Побило декілька авто, газогони та лінії електропередач. тисяча дев'яносто шість днів незламності та майже одинадцять років безперервної боротьби за свою свободу. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, третя роковина повномасштабного вторгнення Росії. Три роки спротиву, болю і втрат, але водночас єдності та боротьби за нашу незалежність. Україна вистояла попри жорстокі атаки, втрати і випробування. Як ці три роки пережили мешканці прифронтового Нікополя, розкажемо у наступному сюжеті.
Він був дуже красивий і гарний. Мені подобалось тут гуляти, навіть тут були парки чудові.
Так про своє рідне місто згадують нікопольці. Гарні краєвиди, пляж коло річки та повсюди квіти. Таким місто було до початку повномасштабного вторгнення. В лютому дві тисячі двадцять другого Росія напала на Україну. Бити по Нікополю окупанти розпочали влітку того ж року. Відтоді життя місцевих змінилось безповоротно. Але люди й досі пам'ятають свій перший день під ворожим вогнем.
Досить дивним, бо я не вірила, що це обстріл. Я думала, що це хтось вирішив чомусь запустити салюти. Але в той вечір ми сиділи вдома з батьками, я займалася навчанням, Ми почули ці звуки, і мені батьки кажуть, ну, біжимо в підвал, бо це обстріл.
Через страх за своє життя чимало місцевих вимушено залишили свої домівки. Багато хто долучився до Збройних сил, аби захищати країну. Росіяни безжально трощили будинки просто на очах нікопольців. Ворожі снаряди забрали десятки життів та тисячі скалічили.
Кожен звук, навіть якщо це просто там хтось десь стукнув, це ти трясешся вже, тебе дьоргає. Ну і якби слухати історії людей, які справді постраждали, особливо чути про смерті тих, кого ти знав, ну, це дуже впливає на емоційний стан.
Найбільшою трагедією як для мешканців Нікопольщини, так і всієї України став підрив окупантами Каховської греблі. Через це десятки населених пунктів залишилися без водопостачання. Деякі досі буквально виживають, бо крани сухі дотепер.
Дуже неважливо, це вода, ну, дуже з цим потрібно. А як? Як без води? Без води ніяк. Дуже тяжко без води. Ми вже сидимо без води, як ото кажуть, дуже тяжко. Ну, воду, да, привозять, дають комусь шістдесят плюс. Таким, як я, ні.
Там, де колись вирувало життя, тепер пустка. Місцевий яхт-клуб став схожим на кадри з фільму про Чорнобиль. А ось жителі берегової лінії, які залишились у своїх будинках і щодня переживають масовані обстріли з протилежного берега водосховища, зізнаються – страшно, бо якийсь із днів для них може стати останнім.
Все повалено, все деревья, все, все дома разбиты.
Все повалено, всі дерева, всі будинки побиті, людей не те, що немає.
Людей никого не то что нет, там собаки воют.
Собаки виють, розбито все. Там далі якір все побито, яхта там вся зруйнована.
Там три наката все там Я его узнал только по теням.
Ось така в нас стара частина.
Долітає вороже залізяччя і до інших районів Нікополя. Повсюду можна побачити руїни, зрешечені житлові будинки та потрощені соцзаклади і об'єкти інфраструктури.
Вже сама була чотири рази під обстрілами, під обстрілом була. І це саме стріляють, не сплю, буває, ну, як ночі. Днем то вже днем, а ночі своє бере.
У мене прилетіло до квартири рядом з домом. Перший під'їзд у нас. Дом у нас не один раз під обстрілом був. У мене зруйнований зала зруйнована, меблі там зруйновані, вилетіли вікна з однієї сторони, і балконний блок повністю, і балкон зруйнований.
Втім, попри майже щоденні атаки росіян, Нікополь став притулком для багатьох внутрішньо переміщених осіб. Так, пані Ольга наприкінці дві тисячі двадцять другого приїхала сюди з рідного Бахмута. Каже, там від її колишнього життя залишилися руїни.
Все.
Квартиру розвалили, розбомбили, погоріло все. Попри всі труднощі, боротьба з Росією згуртувала українців. Так просто, кажуть нікопольці, своє місто не полишать та землі своєї не віддадуть ворогу.
Самый любимый город.
Найулюбленіше місто. Я тут народилася. Мені, слава Богу. Моя батьківщина – це стара частина. Я виросла там, жила до тридцяти років. І дивлюся, що з нею зараз сталося. Це, звичайно, душа болить, бо в мене сестра там живе якраз на береговій лінії, де часто обстріли.
Сьогодні, у третю річницю повномасштабного вторгнення в Нікополі і по всій Україні вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав за свободу України найцінніше – своє життя. Згадали й тих, хто став жертвою російського терору. А ще нікопольці, як і всі українці, щодня дякують воїнам, які продовжують стояти на захисті рідної землі.
І вірю, вірю, що побіда буде за нами.
Вірю, що перемога буде за нами. Все буде Україна.
Все буде Україна. Я не виїжджала звідси і не збираюсь. Так що Нікополь – це Україна, я, і буде вона Україна, це місто завжди.
Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко про Нікополь. Почуйте нас, допоможіть. Мати полеглого героя з Нікопольщини Максима Ляха звернулася до всього світу. Відеозвернення пані Лілія записала поблизу стели Донецької області і опублікувала у своїх соцмережах. Жінка попросила підтримати Україну в боротьбі з російськими окупантами. Звернулася і до українців, які зараз за кордоном. Просить їх голосно розповідати всім про те, що відбувається в рідній країні.
За що віддали життя наші діти, моя дитина. Це остання дорога моєї дитини. Скільки таких людей, скільки таких хлопців там залишилось, які навіть не знайдуть рештки. Я вас прошу всіх, встаньте, згуртуйтеся і допоможіть нам. Якщо ми не переможемо ворога, ворог прийде до нас, в кожну країну.
Щодня ворог обстрілює населені пункти прифронтової Нікопольщини, тож місцевим не припиняють нагадувати основні правила, які збережуть життя, зокрема з мінної безпеки. Адже тридцять відсотків України зараз заміновані. При виявленні підозрілих предметів не треба до них підходити, чіпати або ж панікувати. За можливістю огородіть місце яскравими предметами і негайно телефонуйте сто один. Безпека на воді. Рятувальники Нікопольщини провели профілактичні бесіди з місцевими жителями. Інформаційний рейд відбувся на водоймах Покровської громади. Надзвичайники розповіли про небезпеку виходу на тонку кригу, як правильно поводитися на льоду та що робити, якщо людина провалилася у воду. Дорослим радили постійно розмовляти про це з дітьми, а рибалкам пояснили, що вони повинні мати засоби самостійного порятунку та бути обізнаними, як діяти, якщо раптом опинилися у крижаній воді. А у разі надзвичайної ситуації одразу телефонувати сто один. Водночас рятувальники та волонтери провели тренінг з надання домедичної допомоги в Мозолевській громаді. ДСНСники та представники Червоного Хреста навчали працівників місцевої пожежної охорони. На занятті інструктори розказали, як зупиняти кровотечу, проводити серцево-легеневу реанімацію, надавати допомогу при травмах, відкритих ранах та інших критичних станах. Небезпечно не тільки для тварин, а й для людей. У Нікополі волонтерка просить закрити люки та підвали. Вона розповіла, як днями знову витягали з підземелля чергового собаку, який туди провалився. Захисниця тварин наголосила, в цей підвал чотирилапі падають не вперше, проте зачинити його нікому. Зооволонтерка закликає звернути увагу на проблему відкритих підвалів та люків, оскільки опинитися там в темряві можуть і місцеві жителі.
Нові безпілотники та еф пі ві-дрони. Нікополь передав на фронт чергову партію допомоги. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк. Необхідне обладнання придбали коштом міського бюджету за запитами військових. Червоногригорівська громада на Нікопольщині отримала від ООН мобільні очисні системи, які здатні виробляти гіпохлорит. Це критично важливий реагент для дезінфекції води. Місцеве комунальне підприємство змушене постійно закуповувати його для якісної очистки води. Власне ж виробництво гіпохлориту значно зменшить залежність від постачальників та скоротить витрати. А інші прифронтові громади Нікопольщини отримали обігрівачі від французьких благодійників. Їх передали Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадам. Обладнання встановлять у пунктах незламності, соціальних закладах, точках видачі води та укриттях, там, де тепло зараз найважливіше. Майже десять тисяч пляшок питної води та будматеріали. Волонтери продовжують допомагати мешканцям прифронтових громад. Минулого тижня американські партнери видали жителям Марганця питну бутильовану воду. А гуманітарна місія «Пролісок» надала будівельні матеріали та непродовольчу гуманітарку сорока трьом родинам, житло яких постраждало через ворожі атаки. На холоді та голодне виживав під обстрілами. У Нікополі для собаки шукають люблячу родину. Про це у своїх соцмережах пише місцева зооволонтерка Анастасія Князева. Дівчина врятувала чотирилапу буквально з-під колес автівки. Матір зооволонтерки дала їй ім'я Мотя. Крім того, волонтери нагадали, що зараз у місті збільшилася кількість безпритульних тварин і показали, кому вони шукають нові домівки. Одних пухнастих кинули господарі, інших підкинули небайдужим. А декого люди буквально прирекли на смерть. Зараз хвостаті під опікою. Якщо ви шукаєте собі вірного друга, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.